Котик і зимові канікули в горах. Котика звали Барсик, і він був переконаний у дуже серйозній речі. Зима – це не коли ти йдеш по калюжах у черевиках, а коли сніг хрумтить під лапками. У місті зима завжди була якась нечесна. Мокра, сіра, постійно поспішаюча. Машини, шум, холодний вітер між будинками і запах метро. От і вся романтика. І одного ранку Барсик подумав, а що, якщо Різдво і канікули можуть бути не тут? Він підкотив валізу, поклав у неї шапку, шарф, зубну щітку і улюблену плюшеву мишу для сміливості і вирушив у гори. Потяг гойдався і стукав колесами так, ніби рахував гори наперед. Спочатку за вікном миготіли будинки, потім поля, потім ліси, а потім почалося головне – сніг. Він лежав великими білими хвилями. «Оце я розумію», – сказав Барсик, – «зима, яка не соромиться». Коли потяг зупинився, повітря було інше, свіже, холодне і ніби нове. Гірське містечко було невеличке, затишне і зовсім не поспіхове. Ніхто не біг, ніхто не сигналив, навіть собаки ходили повільно, з розумним виглядом. Готель називався «У трьох вовчих шкарпетках». На рецепції сиділа тітка Клара. Вона видала ключ і сказала: «Якщо загубиш, ночуватимеш у пральні». Барсик не планував знайомитися з пральнею. Тим часом на схилі лижі стояли рядочком і виглядали так, ніби обговорювали когось. Барсик вибрав коротенькі. «Я маленький кіт з великими амбіціями», – пояснив він інструктору. Перший спуск був несподіваний. Спочатку все йшло добре, потім лижі вирішили, що знають краще. Гора почала диктувати правила, і Барсик раптом веде переговори з власним хвостом. Через кілька секунд він уже лежав у снігу по вуха. «Я здаюсь», – сказав він снігу. Сніг не відповів, але посміхався. Другий спуск був трохи кращим, третій ще кращим, а п'ятий вже навіть і красивим. За обідом він познайомився з компанією. Рокі – пес, який біг швидше, ніж думав. Ліла – білочка, що ховала горіхи так, що потім сама влаштовувала пошуки скарбів. Макс – козеня, яке рахувало все – сходинки, страви і навіть чужі помилки.
«Я впав сьогодні вісім разів», – сказав Барсик. «Це ти ще обережно катався», – пирхнув Рокі. «Я впала один раз, але красиво», – заявила Ліла. «Я нарахував у вас сумарно чотирнадцять падінь», – додав Макс. Вони сміялися, пили гарячий шоколад, і Барсик зрозумів, у горах важливі не тільки схили, а й ті, хто падає поруч із тобою. Увечері вони пішли на ярмарок. Це було схоже на святковий хаос. Рукавиці всюди, запахів ще більше, музика з кожного кута. Продавали шапки будь-якої форми, ковбаски будь-якої довжини, іграшки, які не соромно мати в будь-якому віці, і такі свічки, що навіть сніг навколо ставав теплішим. Барсик купив червону шапку з помпоном, який жив окремим життям. «Ти тепер як вишенька на торті», – сказав Рокі. «Я? Як торт із лапами», – відповів Барсик. Рокі купив собі барабан, Ліла – торбу горіхів, Макс – нічого. «Я колекціоную враження», – серйозно відповів він. На ярмарку був конкурс ліплення сніговиків. Їхній вийшов з кривим носом, двома капцями замість вух і шарфом Макса. «Це мутація», – чесно зауважив козеня. «Це мистецтво», – заперечив Барсик. Та вже наступного дня Рокі запропонував: «Їдемо на снігоході». Водій сказав: «Червону кнопку не чіпати». Барсик слухняно не чіпав, але Рокі чіпав. Снігохід рвонув, як олень, якому сказали «Знижки». Макс рахував ялинки, Ліла кричала маршрут, Рокі реготав. Барсик їхав із виразом кота, який дуже переглянув своє життя. Снігохід зупинився в заметі. Всі вилізли з білого снігу, як сніжки з родзинками. Було так смішно, що навіть водій сміявся. Увечері в готелі сиділи всі разом. Хтось грав на гітарі, хтось переказував історії. Тітка Клара прикидалася сердитою і пригощала печивом. Барсик сидів біля вікна. Сніг падав на дворі так спокійно, без ніякої метушні. І котик вперше подумав: може, я не просто у відпустці, може, я знайшов щось своє? Канікули закінчилися швидше, ніж хотілося. На вокзалі друзі махали лапками, Рокі пообіцяв кататися обережніше, але це не точно. Ліла знайти всі свої горішки. Макс порахував, скільки днів до наступної зими, і потяг рушив. Барсик дивився у вікно і знав, він повернеться, бо тепер у нього є і гори, і друзі. Вдома його чекала батарея, коврик і тиша міста. Але зимові канікули вже жили в ньому, у лапках, у вусах і у пам'яті. Він зняв червону шапку, поклав її на полицю і сказав: «Гарна була відпустка», а потім з усмішкою додав: «Наступного року знову в гори. До нових зустрічей, маленькі мрійники!»